Усім вітання на YouTube-каналі футбольного клубу «Агробізнес». Впродовж літнього міжсезоння наша команда зазнала певних кадрових змін. 7 футболістів покинуло склад «Агробізнеса» і стільки ж доєдналося до нашої команди. Ми продовжуємо знайомити вас із нашими новачками. З нами сьогодні Данило Сидоренко, центральний захисник «Агробізнеса». Поділіться з нами враженнями від тренувального процесу, від перших офіційних матчів, в яких ви вже відзначалися забитим голом, потраплянням у збірну туру, та й загалом враженнями від перебування у новому колективі.
Дякую за запитання. Тренувальний процес дуже подобається, все з м'ячем, все дуже якісно. Колектив дуже чудовий, всі хлопці амбітні, які хочуть тільки перемагати. Що по перший матч можу сказати, то найголовніше те, що ми здобули 4 перемоги, старалися показувати якісний футбол, свій, комбінований. Та надалі, я вважаю, будемо з кожною грою прибавляти та радувати вболівальників.
Якщо говорити про ваші ігрові якості, на вашу думку, які у вас є сильні сторони, а над чим потрібно попрацювати більше?
Не знаю, сильні сторони це вже буде тренерський штаб вирішувати та вболівальники, я сам не можу про це казати. А над чим працювати? Над всім треба працювати, завжди треба вдосконалюватись та є куди рости.
Повернемося до ваших юнацьких років, що розпочинали свою футбольну кар'єру, хто став вашим першим наставником? Пригадайте, будь ласка, ось ті перші офіційні матчі у юнацькому футболі.
Розпочинав я кар'єру з академії футбольного клубу «Зірка» з Кропивницького. Першим тренером був Антонов Андрій Олександрович. Я дуже йому вдячний за те, як він віддавався своїй праці.
На аватарці в соцмережах, конкретно в Інстаграмі, у вас зображений англійський футболіст Джон Стоунс, центральний захисник Манчестер Сіті. Здогадуюсь, що, можливо, саме він є вашим кумиром, так скажімо, можливо, саме його гру наслідуєте.
Не скажу, що є кумиром, просто сподобалась фотографія, але також слідкую за його грою і подобається те, як він грає, його стиль гри.
Розкажіть про цей момент. А взагалі, за які світові клуби вболіваєте?
Реал Мадрид – це головне, за що я вболіваю.
А якщо говорити про українську прем'єр-лігу?
Не можу когось виділити, всі клуби, які показують якісний футбол, за цими клубами я слідкую.
В середу «Агробізнес» зіграє матч шостого туру з Поділлям. Чи розбирали ви вже цього суперника? Як будете налаштовуватися на гру?
Розбирали, ще будемо розбирати, будемо налаштовуватись на гру, як завжди, дуже серйозно. Поділля – це гарний суперник, непоступливий, та будемо намагатися перемогти.
Які ваші особистісні цілі на цей сезон?
Мої особисті
Так.
старатися грати в кожній грі, старатися допомогти команді, щоб вона перемагала, і я буду задоволений цим.
Дякую за інтерв'ю. Бажаю успіхів за футбольний клуб "Агробізнес" на футбольному полі.